Приветушки, дизлайков нетушки. Пам'ятаєте наші боби? Ну, не боби, а Jelly Beans. Тож ми поставили 4 години. Ну, я їх вже трошки їм. Ось смачні. Так. Зараз подивимось, якщо їх витягнути. Угу. Я ложку.
Ей! А мене забули зняти.
Угу.
Ну що, ти там каламутив?
Так. Ось. Дивимось.
Мене дуже виглядає.
Що станеться. А пахне як. Понюхай. О, там добре. Я просто білим став. Ой, м'яким таким.
Ну дай.
Ніби збільшились.
Угу.
Зараз покажу обичний боб, зараз покажу такий боб. Так.
Тут по-любому м'якше, які не зварили. Ну, вона зварила, я там не участвую.
Але от що біла піна просто пішла, як тут навіть білого боба нема. Ну, крім цих бобів, вони просто колір втратили. Так красиво їх не було.
І в кінці ролика я з'їм один чи два цих Jelly Beans.
Ні. Ну добре, як хочу. Я їсти того не буду. Добре? Зараз ми беремо простий Jelly Beans. То вони просто зменшились, а вони не розтають. Подивимось ще. Так, ось такі були. Тут ще деякі не повтрачали колір. Ті, що не втратили колір, кинемо один фіолетовий.
Напевно, всі перемотають до кінця, бо я там їсти чи жить.
І як ви бачите, я вигадала нову присловицю. Ну, як я перш казав "всім привіт". Тепер я кажу "всім приветушки, дизлайков нетушки". Ну, може, по-російськи, але мені пофіг. В наступній серії буде показано, як Віталік і меч. Ну, меч з батарейками. Де можна купити такий на ссылці експрес. Ой, на той. Ну, ти запам'ятаєш той магазин.
Угу.
Як він називається?
Магазин іграшок.
Ні, ссылка експрес. Це магазин ігр.
Сайт AliExpress.com.
Аліекспрес. Ну, там не самі іграшки, там ще можна класну футболку купити. Зараз скажу, яку я там на Аліекспрес футболку купила. Зараз. Не та. Так. Ну, простіше вона про Майнкрафт. Опа, то часом не та. Ні, то не та. Ну и всем пока. С вами была Настя. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пишіть коментарі, сподобалось відео чи ні. Важно, щоб сподобалось. І всім пока. Ми живемо в Америці.